Скільки ж коштує посадити плантацію лохини? Є в мене з собою ось такий блокнот, давайте розбиратися. Усі витрати можна розділити на 5 таких основних пунктів. Першим пунктом це був торф. Рижий верховий торф з кислотністю 3,5-4,5. Було завезено сюди 4 машини, це в загальній кількості 200 кубів торфу. І з його доставкою нам обійшлося в 145 тисяч гривень. Це бігає і не дає мені відео знімати. Джесі. Далі наступним нашим пунктом є сам посадковий матеріал, самі саджанці, які ми привозили з Київської області. Купували ми двохрічні саджанці лохини в двохлітрових контейнерах. Я думаю, це найкращий вік рослини, там і гарно сформований корінь, і гарний кущ для його висадки вже в відкритий ґрунт. Саджанці нам обійшлися також 145 тисяч гривень. Наступний пункт, можна сказати, навчив мене дуже багато чого нового, відкрив в мені якісь нові навички, дав нові знання, а саме це система поливу. В цей пункт ми включили вартість бочки 25-кубової, яку ми купували в Чернівецькій області, її доставку, фундамент під цю бочку, магістральні труби, лайфлети, капельна стрічка, насос, лічильник, система внесення добрива, сам насос на подачу води в систему поливу. Сюди лише не входила вартість свердловини, яка вже в нас була декілька років, тому я її сюди не включав. В загальному вся система поливу обійшлася в 110 тисяч гривень. Так, далі наступним пунктом в нас йде тирса. Тирса для мульчування наших кущів. Це не стільки затратний пункт у нас получився, як було проблематично знайти таку кількість тирси, яку було потрібно. В загальному пішло у нас 150 кубів, це 5 машин. Привозилося аж за 100 кілометрів від нас, також не близько, тому доставка вийшла дорогою. Три машини нам з доставкою обійшлося 88 тисяч гривень. І останнім пунктом будуть такі відносно невеликі незатратні пункти, але вони мають місце, їх також потрібно враховувати. Це і сірка, яка вносилася в канави перед закладанням торфу для закислення основного ґрунту. Це робота працівників, які в нас допомагали вивозити тирсу, вивозити торф, допомагали садити лохину.
Сюди входить також різні там прилади, такі як pH-метр я купував, і такі всякі дрібні витрати, які потребувалися в процесі закладання нашої плантації. Підсумовуючи все вище сказане, вартість посадки одного куща лохини станом на 2022 рік в нас вийшло 200 гривень на кущ. Я рахую, це мінімально необхідна кількість коштів закладки плантації на один кущ. Тому що якби ми привезли більше торфу, зробили би більші ряди, воно було би тільки краще. Але це ось та мінімальна кількість, яка необхідна для гарного росту кущів. Ну і я вважаю, що в нас досить непогано все вийшло. Кущі вже 2 роки ростуть у нас. Цього року був перший врожай, і тому продовжуємо працювати далі. Пишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи багато це, чи мало для посадки одного куща лохини. Цікавить ваша думка.